Від бети Call of Duty Black Ops шість в мене досить змішані почуття. Ми звикли називати FIFA та інші спортивні симулятори іграми для кальяну. Мовляв, можна сидіти і ганяти м'ячик разом з пацанами, поки ліниво смокчеш подвійне яблучко. Однак після чергової бети чергової колди у мене виникло запитання: а чому ми не зараховуємо, по суті, безсмертну серію шутерів до рангу кальянних ігор? Як і у випадку з FIFA, кожна нова частина Call of Duty досить слабко відрізняється від попередньої, за доволі рідкісними винятками, та й то більшість дрібних змін помітять хіба що затяті фанати, які з року в рік купують нову частину за відносно великі гроші. Ти так само можеш абсолютно розслаблено грати в мультиплеєр, не розраховуючи на серйозний результат. Та й навіщо? Поки ти не граєш у competitive режими, колда залишається вельми аркадним шутером, у який можна просто зайти і постріляти годинку-другу. Але почекай, ось я прогнав все це про те, що Call of Duty Black Ops шість місце в кальянних, змін мало, коштує дорого, але чи стає від цього Black Ops шість поганою грою? Що точно можу сказати, це перша Call of Duty за останні кілька років, яка привносить хоча б щось кардинально нове. Були, звісно, реактивні ранці, Т Т К на півгодини, але жодних нових функцій або механік давно не було. Давай разом розбиратися. Сідай зручніше, у цьому відео я розповім про свої враження від бети і, звісно ж, про різні нововведення, нову систему мувменту, яку так активно рекламують розробники. Окей, давай одразу про хороше. Систему пересування Omni Movement. З часів джетпаків це, мабуть, перше значне нововведення в плані core геймплею. Бо хто грає, той знає, що в цілому код особливо не змінювався з часів ем ве дві тисячі дев'ятнадцять. Звучить по-багатому, але суть, принаймні на перший погляд, досить проста. Коли це показали вперше, я подумав, що ця фіча нафіг нікому не здалась. Але я трішки помилився. Тепер твій боєць може бігти, підкочуватися і дайвити в будь-який бік. При цьому гра абсолютно ніяк не обмежує рух камери. Ти можеш спринтити назад, стрибнути і в польоті провернутися два повні рази та повісити елітний сімсот двадцять ноускоп хедшот, а потім запилити мувік з кілами під якийсь убивчий трек. При цьому рухи дуже інтуїтивні й Omni-Movement компенсує будь-які дрібні недоліки. Простий приклад. Я біжу вперед, роблю дайв, але переді мною зовсім невелика височина. Мій мозок, натренований сотнями годин батли, де ти чіпляєшся за будь-який камінчик, почав верещати. Ну все, братан, зараз ми вріжемося головою. Коротше, Omni-Movement має глибину і можливості, які з'являться в ігровому процесі. І щоб в цьому розібратися, не обов'язково бути кандидатом наук із шутерів. Боєць витягує руку вперед, хапається за край укриття, і я абсолютно спокійно пролітаю далі, приземляючись саме там, де й хотів. Водночас тобі зовсім не обов'язково вміти ідеально Слайдити вбік або дайвити спиною і так далі, щоб домінувати. Все ще можна грати в колду, як зазвичай, ніколи не користуючись омнімувментом, і перемагати. Мої слова частково підтверджує те, як люди грали. Я розумію, що це всього лише бета і судити, м'яко кажучи, рано, але більшість моїх союзників і противників використовували омнімувмент по мінімуму, хоча виключення були. Найкрутіше в ньому те, що ти можеш буквально вбити ворога як Макс Пейн. Але повірте, такий момент у рандомних матчах казуальним гравцям отримати буде не зовсім просто. Хоча вже є купа кліпів, де чуваки просто знищують звичайних гравців, стрибаючи і крутячись в повітрі як сосиска. І це один із прикладів. Незважаючи на те, що весь цей двіж, причому буквально реалізований максимально інтуїтивно і плавно, у нього все ще є одна проблема. Очевидно, що після релізу кількість людей, які більш-менш майстерно навчилися користуватися новою системою пересування, водночас поставивши собі крапельницю з Mountain Dew і пластирі з Doritos зі смаком стероїдної люті, буде тільки зростати. І воювати проти таких майстрів муффу, ха, муффу, зрозуміли? Вибачте, вибачте, так от. Так от, воювати проти тих, хто опанував усі ці тонкощі омнімувменту, буде справжнім кошмаром, особливо коли люди знайдуть усілякі візуальні баги та інші експлойти. А уявіть, як грати на консолях, де у тебе банально немає можливості швидко довернутися. Консольний аімбот не встиг схопити ціль – усе, помер, твої проблеми. До того ж, навчитися самому користуватися всіма прийомами досить непросте завдання, як на мене. Тут усе залежить від твого особистого скілу, але в мене склалося враження, що всі ці дайви та слайди скоріше мене вбивали, ніж рятували. Хоча, з іншого боку, завдяки плавності управління і відчуттю від твого бійця, як ти ним керуєш, Омнімувмент допомагав мені вийти з перестрілки в непідходящий момент і дати Себастьяна подалі від ворогів. Не знаю, можливо, годин за двадцять можна буде наловчитись краще і почати використовувати його на свою користь. Це з врахуванням того, що я, допустимо, скуф-казуальщик, а не скуф, який потіє по десять годин на день. Зараз мені здалося, що зовсім не обов'язково постійно ковзати, пірнати боком, як Макс Пейн. Увага, робити дайви назад. Більше того, бігати спринтом назад, вічно підстрибувати і, в принципі, витворяти всілякі такі речі. Якщо у вас є хороша база в шутерах, ви можете буквально ніколи не використовувати жоден із цих кульбітів і прекрасно нагинати і так. Але, повторюсь, при цьому Omni-Movement додає приємний геймплейний шар. І з інших нововведень це механіка живого щита. Працює як фінішер, але при цьому ти береш в заручники ворожого гравця і обмежений час ним прикриваєшся. Чесно, як на мене, це звичайний гімік, який додали заради фану, не більше. Можливо, гравці в подальшому зможуть це використовувати практичніше, але те, що я бачив, то це лише привід для смішних мемів.
Щоб пояснити чому, просто необхідно поговорити про новий Т Т К і саму суть колди. По-перше, скажу кілька слів про неткод. Ми на стрімі тестили гру, так особливих проблем з цим не було. Стрільба на шістдесятигерцових серверах хороша, і з неткодом я проблем не помітив. По-друге, Т Т К або час, необхідний на вбивство, у Black Ops шість прям трохи швидший, ніж у Cold War. Штурмові гвинтівки, П К і кулемети зазвичай виносять противника за чотири, максимум за п'ять куль. Ну тобто на пальцях чотири постріли в тіло, наприклад, це майже завжди вбивство. Тобто звичайна зброя, припустимо, штурмові гвинтівки, S M G, L M G не мають окремих множників для тіла, але я для себе розумію, чому розробники зробили як зробили. Принаймні на папері, бо реєстрація влучань у Black Ops шість доволі неоднорідна і на те кілька причин. По-перше, дамаг дуже сильно падає з відстанню і робить це швидше, ніж ти думаєш. Умовно кажучи, на десяти метрах твоя кулька завдає тридцять шкоди, а на п'ятнадцяти вже сім, і це чудово відчувається. Ти чуєш один хітмаркер за іншим, а противник просто звалює за ріг і ніби все. При цьому складається дуже дивна ситуація. Ти начебто починаєш стріляти першим, чуєш чотири хітмаркери, але людина все ще жива. І тут він відкриває по тобі вогонь, і ти відлітаєш до гори дригом у найближчу канаву, а на екрані красується звіт про те, що в тебе влучили чотири рази. А вся справа якраз в тому, що дамаг падає з відстанню. Ти почав стріляти, коли ворог ще занадто далеко. Він за цей час скоротив дистанцію і просто здув тебе до чортової матері. Дякую, дуже круто. По-третє, у зброї майже відсутній множник хедшоту. Ніби воно зрозуміло, чому, коли йдеться про пістолети-кулемети. Вони стріляють швидко, розкид великий, усі б дуже швидко вмирали. З іншого боку, а в чому проблема з іншою автоматичною зброєю і можна мені нагороду за мою точність? Ні? Окей, я пішов нахер. Знову ж таки, навіть якщо спиратися на показник у чотири-п'ять куль, це досить мало, щоб вороги не відчувалися надто танковими. З іншого боку, це досить багато, щоб ти іноді встигав втекти. Втекти, вислизнути та встрибнути в найближче укриття. Особливий акцент на прийменнику «в». Тому що якщо ти, не дай Бог, вистрибнеш або вислизнеш з укриття, то швидше за все можеш почати робити пиріжки та інші кулінарні атрибути поминального столу. Поки твоя туша летить, противник, який увесь цей час ішов, дивлячись у приціл своєї зброї, просто розстріляє цей непізнаний мішок із картоплею. Так, таке відбувається не завжди. Так, ти все ще можеш узяти противника несподівано, зненацька, але дуже часто я помирав ще до того, як моє тлінне тіло торкалося землі. Це загалом є частиною однієї великої особливості будь-якої колди. Дуже часто перемагає той, хто починає стріляти першим. Black Ops шість, як і минулі частини, карає тебе за спроби занадто багато і швидко бігати.
Ба більше, тактичний спринт досить повільний, якщо чисто порівнювати з Modern Warfare три чи два, що ставить під велике питання його необхідність як таку, але зараз не про це. Біжиш уперед, але перед тобою вискочив ворог, поки ти опустиш свій ствол, поки ввійдеш у режим прицілювання, противник уже нашпигує тебе свинцем. Часто я взагалі не користувався тактичним спринтом, звичайним бігом і омнімувментом, бо гра обожнює карати мамкиних спортсменів-марафонців. В цілому є така думка, що через омнімувмент він тут не дуже і потрібний. Багато хто про це говорив, і з ними можна погодитись. Мабуть, краще, щоб була одна швидкість для всіх, бо сам тактичний біг тепер не несе якоїсь великої цінності. Мені здається, оскільки гра дуже динамічна і гравці постійно бігають, Т Т К такий, який він є. Знайти баланс у цьому насправді непросто. Якби вони занадто збільшили час убивства, то було б ще складніше, а якби зменшили, то це був би просто хардкорний режим, який і так є. Втім, щоб отримати по голові від гри, не обов'язково кудись бігти. Судячи з усього, Treyarch і Raven, які спільно розробляють цю частину, так і не навчилися працювати зі спавнами. Я з'являвся, робив три кроки і вмирав, тому що мені в обличчя дивляться три автомати. Я з'являвся, робив три кроки і вмирав, тому що в потилицю дивляться три автомати, які заспавнились там дві секунди тому. Я вбивав ворогів, які з'являлись просто в мене на очах, і таке відбувалось не те, що занадто часто, це відбувається просто постійно, регулярно і взагалі. Респавни просто зламані впоперек, і за роки їх ніхто так і не пофіксив. Навіть не сподіваюсь, що на релізі буде краще чи щось зміниться. Ну гаразд, гаразд, час знову поговорити про хороше, хоч і далеко-далеко не нове, незважаючи на те, що зброї в беті було досить мало, і усі бігали з ППшкою «Шакал», яка сильно домінувала через те, як швидко він вбиває, але при цьому в кожної зброї є, так скажімо, свій характер. Це, до речі, саме те, що мені подобається в іграх Treyarch. Я можу тільки похвалити звуки, анімації та візуальну віддачу загалом. Вона є, але при цьому не надто велика. Гансміт нікуди не подівся. Ти так само можеш кастомізувати свої стволи. Є вісім модулів плюс режим стрільби, а поставити можна п'ять обвісів на кожен ствол, тому нічого особливого. Все ті ж глушники, рукоятки, приціли тощо. З візуально приємного можу відзначити спарені магазини, які змінюють анімацію перезарядки, але це реально дрібниця. Система перків теж не дивує новизною. Тут усі старі навички на кшталт збільшеного запасу витривалості, скритність від ворожих Б П Л А тощо. Усі вони розділені на три кольори, і якщо зібрати, приміром, три червоних, отримаєш один бонус, три зелених – інший бонус і так далі. Їх доповнюють вайлдкарди, які дають один великий бонус, наприклад, один додатковий перк або слот під додаткову зброю. Знову ж таки, комусь подобається система, коли в тебе десять поінтів, які ти розкидаєш на модулі і перки. Комусь більше до душі чіткий поділ зброї і навичок. Мені ось вайлдкарди здаються не надто гарною ідеєю, але, як і у випадку з різними анімаціями перезаряджання, це дрібниця. Я особисто люблю систему перків і модулів із підсерії Modern Warfare, тому що зазвичай після середини життєвого циклу, ближче до кінця Блопсу, Cold War чи четвертої, там творилась вакханалія з пушками і модулями, принаймні це мені так запам'яталось. В свою чергу в Modern Warfare три навіть зараз такої дічі немає. Також у Блопсі, як завжди, замість кілстріків повернули скор-стріки. Я знаю, що в ем ве також можна включити скорстріки, ну і їхній набір за комбо очок більш ніж стандартний для Black Opsів. Зате інша деталь має значно більший вплив на геймплей, а саме автонахил. Наближаючись до будь-якого кута і перебуваючи в прицілі, твій персонаж автоматично нахилиться у відповідний бік. Щоб вести вогонь, приховуючи більшу частину модельки за укриттям, не потрібно натискати жодних додаткових кнопок. Це відбувається природним чином. І таким же природним для колди чином усі карти мають трилінійний level design. З одного боку вже ніби задовбало, а з іншого навколо тебе постійно вирує екшен і залишатися на одному місці банально проблематично. Карти в цілому стали дещо меншими, ніж були в Cold War, і тим більше меншими, ніж це було в ем ве дві тисячі дев'ятнадцять. Але, повторюсь, навколо тебе постійний екшен і на карті буквально немає пустих місць. Так, не варто забувати про спавни. Рано чи пізно в спині точно хтось з'явиться. Втім, навіть якщо з'явиться, за рідкісними винятками противника дуже добре видно на тлі карти, то ці рідкісні винятки – стандартні скіни. Це ж колда. Пройде півроку і всюди бігатимуть Снупдоги, Нікі Мінаж та інші скінчики різного ступеня крінжовості. З візуального погляду карти виглядають...
I mean, it's all right. Like,
Мені справді нічого сказати з приводу їхнього зовнішнього вигляду. Так, типу, є красиві місця, є деталі, хоча не так багато, але в іншому все як завжди. На мою думку, візуально виглядає досить простенько порівняно з тою ж ем ве три. Не буду казати, що вони простіше через вихід на консолях минулого покоління, так як минулі частини колди теж там виходили. Щодо самих карт, то є маленькі арени типу холу і шахти, раю для кемперів. Є арени побільше, після релізу їх буде шістнадцять штук, і додатково нові чи реінкарнація старих з'являтиметься в сезонах. В цілому те, що ми спробували в беті, не викликає вау-ефекту, але і відвертим паскудством їх назвати не можна. Окремо хочеться поговорити про звук. Моя перша ігрова сесія в Black Ops шість ознаменувалася просто приголомшливим багом, який, на щастя, не повторювався. Всі звуки були інвертовані. Що я чув зліва, було праворуч, а якщо стріляли попереду, то звуки долинали ззаду. Я вчинив як розумна людина, пожав плечима і просто одягнув навушники навпаки.
This is Elon Musk.
Звуки кроків чути дуже добре, коли навколо ніхто не стріляє, що буває не так часто. До речі, розробники вже сказали, що досліджують проблеми з пріоритетністю звуків і тим, що іноді гравці можуть не чути кроки, постріли або ковзання. У грі навіть є особливий девайс, який робить тупіт противників голоснішим. Якщо говорити про режими, то вони максимально стандартні для колди, але є один новий, який отримав назву H P T – High Priority Target, або по-нашому високопріоритетна ціль. Один з гравців рандомно отримує статус цілі, бронежилет, запасні плити, можливість бачити противників на карті і бажання вижити. Тому що чим більше ціль живе, тим більше очок отримує твоя команда. Решті потрібно захистити свою ціль і ліквідувати ворожу. На папері навіть є якийсь натяк на тактику, але на ділі все скочується у звичайний team deathmatch, коли всі мочать один одного, але два гравці трохи живучіші. Проте на етапі бети це був найвеселіший режим. В іншому все те ж саме: домінація, хардпойнт, team deathmatch і все таке інше, і знайоме за попередніми частинами серії. Наостанок, S B M M працює так, як працює, і навряд розраби захочуть щось змінювати. Матчмейкінг на основі скілу нікуди не подівся, але, як на мене, систему потрібно ще добалансувати. Тобто дуже часто є стрибки в складності лобі, часто попадаються нагібатори, і я розумію, що халяви не буде, але дайте хоча б близьких по скілу чуваків, а не постійно підкидайте мені тих, хто грає по двадцять чотири години. На стрімі було показово, коли я виграв один матч, наступні матчі часто ставали пеклом. Я не думаю, що ті, хто грає ради фанчика, будуть раді попотіти п'ять матчів із шести. Тейк у тому, щоб знайти банально баланс, попустивши трішки S B M M і не підкидати буквально зразу після віну складних противників. Поговоримо про підсумки. Чи було мені весело? Так, було. Чи хотілося мені лізти на стіну від екстазу після того, як я спробував новий режим і Omni Movement? Зовсім ні. Так ось, додайте до цього той факт, що після релізу майстри мувфу будуть нагинати лобі, знайшовши тонни багів і експлойтів, колосальне падіння демеджу з відстанню, відсутність виразного множника демеджу в голову, і картинка вимальовується не найприємніша. Втім, це все ще бета, тож деякі з цих речей очевидно зміняться, але розраховувати на кардинальні зміни точно не варто. Я так дивлюсь, думки про Black Ops шість варіюються від найкраща колда за роки до найгірша колда, яка коли-небудь виходила. Це, мабуть, зараз найбільш суперечлива гра серії із останніх на сьогоднішній день. Почекайте-но. Найважливіше, не варто забувати про цінову політику колди. Найбазовіша версія Black Ops шість, до якої входить сюжетна кампанія, мультиплеєр і зомбі-режим, обійдеться вам у три тисячі гривень, що еквівалентно сімдесяти п'яти штанам. А ось за просунуту версію доведеться відслюнявити чотири тисячі триста гривень. Особливо це стосується тих, хто грає на пі ес п'ять, тому що на П К і Xbox. Гра буде також в геймпасі, але не в найдешевшій версії, я так розумію. Ну і не варто забувати, що всі скіни теж у нас за донатик, тож гаманець не закриваємо. Коротше кажучи, ти хочеш бути наймоднішим на районі, чи все ж таки більше хочеться постріляти у звичайній колді, вибір тільки за тобою. Ця колда дійсно викликала багато протирічь, в тому числі подарувала досить немало позитивних моментів. Звичайно, ми чекаємо ще й сінглплеєрну кампанію, яка повинна, по ідеї, бути цікавою. Але зараз і так очевидно, що ніяких передзамовлень. Чекаємо релізу і оцінки. Коротше, якщо грали в бету, напишіть, що думаєте про Black Ops шість. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.